Писав е, і днем, і ночью кот ученый, у лукоморья дуб зеленый.
Ага, у Лукомор'я дуб зелений, оце такий дуб.
Так, да.
А, а там, де гілочка на Хортиці чи де?
На, Хо- Ні, не на Хортиці, на правому березі.
На правому березі оця гілочка лишилась від цього величезного дубу, який був.
Угу. Угу.
І ось так воно.
Людська цивілізація дуже близько підійшла до нього, і дуб загинув.
Угу. Загинув. Ось так. І все ж таки, да, оце було завдання Брежнєва відбудувати Дніпрогес після того.
Ні, Запоріжсталь.
Запоріжсталь, Запоріжсталь від, відбудувати після того, як нацисти, ну, там підірвали її.
Ну, ви знаєте, я не можу сказати, чи нацисти, чи це евакуювали і так розбили.
Ага.
Я не можу сказати, що, що з нею, да, сталося.
Це невідомо, хто зробив.
Я не історик зовсім, я доглядач.
Так. Так, так. Зрозуміло.